Сьогодні на сніданок приготуємо курячі філе в бальзамічному оцті зі спеціями. Отож, нам потрібне куряче філе ми обираємо від родини ковбаски. Основою для маринаду буде бальзамічний оцет. До нього додамо спеції, гостру паприку, розмарин та орегано. Отож, готуємо маринад, змішуємо усі інгредієнти бальзамічний оцет та спеції. Ми паприка зробить наш маринад гостреньким та пікантним. Що ж, переходимо до м'яса, нарізаємо курятину невеличкими шматками шириною 2 см. Чому ми обираємо курятину з родиної ковбаски? Там вона завжди свіжа, якісна та смачна. Далі занурюємо філем маринад, Така страва смакуватиме як з рисом, кускусом чи будь-яким іншим гарніром на ваш смак. Музика. Залишаємо в маринаді на 20 хвилин. Що ж, м'яско замаринувалось? Йдемо смажити. Використаємо вершкове масло, аби олія не перебивала смаку маринаду. Аджемо до того часу, поки м'ясо не отримає приємне коричневе забарвлення. <му> Пікантна курочка готова. Викладаємо її на порційну тарілку. <му> З таким пікантним сніданком ваш день буде багатим на пікантні емоції. Смачного! Родинна ковбаска для тих, кого любимо.